Моменти і Максим Куліш, і Сергій Старенький. В чому проблема цієї реалізації?
Будемо працювати тільки так, по-іншому ніяк. Є майстерність, вона як де є, то є. Якщо нема майстерності, треба ще більше працювати. Так що у нас один шлях. Завтра їдемо, ну, сьогодні їдемо додому, завтра вже тренування і будемо готуватися. У нас все дуже банально. Якщо ти більше працюєш, то успіх прийде обов'язково.
З часом прийде, так. По другому тайму, так відразу після перерви двох гравців замінили, залишились незадоволеними їхніми діями чи, можливо, фізичний стан гравців?
Там є, скажімо так, багато питань, тому що, ще раз кажу, то есть ми працюємо 2 місяці, ну, як зустрілися. От, тому є негаразди, хтось приїхав чи раніше, хтось пізніше. Казати про те, що вся команда там вона комусь там знаходиться, це не так. Інше питання, є травми, молоді хлопці, а результат повинен заробляти. А перша ліга дуже важка ліга. Ще раз кажу, що мені здається, що наша група, вона чуть поважче, чи важче, чим інша, да, чим інша група.
Група Б.
Але ще раз кажу, після таких ігор, зараз, тобто, якщо заходити в роздягальню, то там так, блискавки, гром. От, але це процес. Ми не статичні, ми ростемо, і в мене є таке бажання, щоб там слідуючу, слідуючу, слідуючу гру ми грали ще краще, але на все є свої об'єктивні причини. Граємо на зараз, на той момент з тими хлопцями, що є, з тою підготовкою, що є. Ну, поки нам не вдається грати стабільно, так кажуть.
Ну, у нас дуже гарна справа в роздягальні. Дякую за три очки. По-перше, хочу подякувати ЗСУ, звісно. Хочу подякувати голові військової нашої адміністрації, меру міста, тому що дозволили нам грати, в принципі, тому що у нас було таке або Львов, або Тернопіль, ми так вагалися, але керівництво, в принципі, домовились, слава Богу, ось, що ми привели в Тернопіль. В Тернополі інша атмосфера, і нам хочеться тут грати і радувати вболівальників. Три очка, ну звісно, три очка це дуже приємно. І такі матчі 1-0, чого мало, того, що є моменти, треба реалізовувати. Але, бачите, рахунок 1-0 він нас тримає в тонусі. В тонусі, і ми ні на секунду не розслабляємося. Це нормально, це гарно, тому нормально. У нас атмосфера така, знаєте, мужська і дуже, скажімо так, гарна і приємна.
Як правило, Даниїла Вольського, був він все ж таки в протоколі, але в лаві для запасних його не було.
В протоколі він був, але в нього він на передматчевий на розминці так дьорнув приводящу, тому Проведящий м'яз, тому я думаю, що пауза буде. Тиждень десь таке.
Знову не забивають нападники, вкотре вже. Знову відзначається центральний півзахисник. В чому тут справа? Чи є якісь, можливо, цієї гольової засухи, хлопцям важко?
Ні, ну моменти є, але не забивають, ну то таке. Хай забивають хоч захисники крайні, хоч воротар, однаково. То таке. Хочеться, звісно, хочеться, щоб нападники забивали голи м'ячі. Але ну, не забивають, то не забивають. Колись прорве, скажімо так. Різник уже і в церкву ходить, і буци чистить, і міняє буци. <laughs> Хочеться, йому дуже хочеться. Він такий, що дуже розлючений на себе, і ця розлюченість переноситься і на футболістів, і на все. Дуже хоче забити. Але заб'є, заб'є.
Підсумовуючи цей тур, Тернопільська Нива піднялася все ж таки в четвірку вже остаточно.
Все-таки піднялося, да? Ну, то добре, то добре.
Так. Який настрій, як готуєтесь до наступних турів?
Та як, ну, ви ж бачите, календар там не просто, в принципі, наступний тур у нас Карпати, потім Прикарпаття вдома, то є з ким грати, скажімо так. Плюс-мінус, ну, ми не поділяємо там Маріуполь, Буковина чи сьогодні там Діназ. Всі команді гарні, рівні, з ким грати треба і можна, скажімо, грати. І всіх можна обігрувати, очки заробляти. Все залежить від нас. Все залежить.
Дякуємо за коментарі.
Давайте скажу перше, хочеться привітати з вчорашнім святом наших захисників, тому що перш за все ми повинні віддати їм своє життя, тому що вони нас спасають кожного дня. Дивіться, які зараз масові удари. Я хочу подякувати їм за це. <clears throat> Нехай повертаються здоровими і нехай поскоріше принесуть нам перемогу. Найважливішу перемогу, я вважаю, для України зараз. Емоції, зараз дуже хороші емоції в команди, тому що ми дуже налаштовувалися на цю ігру, бо це були, битва за 6 очок фактично. Ми розуміли, якщо ми програємо, ми можемо відпасти в гонці за четвірку. А так ми дуже хороший був настрій. Я думаю, що на полі це було видно. Створили хорошу кількість моментів. Будемо працювати над реалізацією.
Я вже питав Сергія Задорожного, чому не забивають нападники, а забивають центральні півзахисники і так далі.
Ми всі працюємо на результат. Яка різниця, чи заб'є нападник, чи захисник, якщо ми візьмемо 3 очка? <laughs> Думаю, це логічно.
Ну, казав Сергій Задорожний, що Різник дуже злий на себе, він там і вже і в церкву ходить, і бутси міняє. І що ти робиш для того, щоб забивати в кожному матчі?
Та потрібно працювати на тренуваннях, і воно прийде з часом. До церкви теж потрібно ходити. <laughs> Та навіть не знаю, та що, та ми працюємо кожен день на тренуваннях, хлопці віддаються, стараються, доказують. Подивіться, у нас є якась певна ротація, у нас випадають люди, у нас зараз почнуться карточки, тому повинні всі бути готові до цього.
А чи відпрацьовуєш дальні удари після тренування? Залишаєшся там, можливо, ні? Чи це від Бога в тебе дар такий?
<laughs> Та ні, я думаю, що це все-таки більше від праці. <laughs> Та, від Бога десь більше чуть-чуть виносливості, фізики, десь більше того.
Праці.
Але все напрацьовується з роботою, тому я думаю, що і в наших нападників скоро будуть голи. Вони ще свої голи заб'ють, потрібні нам, важливі.
Головне,